Будучи психологічно нездоровою жінкою, неможливо побудувати здорові стосунки. У мене сьогодні тут моя домашня улюблена кава і дуже цікава тема для розмови. Думаю, що ти до неї готова. Насправді то все просто, тому що ти не зможеш реагувати на якісь дії свого партнера з любові. Це все буде відбуватися з якихось минулих травм, які досі в тобі сидять. І кожна дрібниця може ставатися вже зрадою, відсутністю любові, підтримки і тому подібне. А насправді це будуть просто твої внутрішні рани. Неможливо зовні отримати те, чого немає всередині. Якщо ти не до кінця зробила класні стосунки з самою собою, можливо, десь не дала собі більше обіймів, більше підтримки, тільки тоді, коли ти починаєш лікувати себе, з'являється місце для тієї самої любові, довіри та спокою в стосунках. Тому що справжні здорові стосунки, вони ніколи не починаються з нас. Вони починаються з тебе. Коли ти починаєш змінюватися, навколо тебе змінюється весь світ. Коли пропрацьовуються ці всі старі травми, образи на інших людей і будь-що, що турбує твою душу, тільки тоді можливо побудувати справжні здорові стосунки. І це не обов'язково спочатку себе вилікувати, а потім шукати партнера. Це може відбуватися і в стосунках. І якщо навіть твої травми, рани виліковуються в стосунках, і ви їх навіть виліковуєте разом, тому що насправді то ця проблема є не тільки в жінок, то ці стосунки набувають просто неймовірно великого значення для вас обох. Я сподіваюся, що саме тобі було важливо це почути.